Чому варто подивитися "Одягни їх Такаміне"? Одягни їх Такаміне. Головний герой лузер. Є. Розпусна, ініціативна, домінантна дівчина. Бачимо от моментик. Бачимо другий моментик. Є. Жарти про... Про по.
そしてエーブイ界で一番を目指すに決まってるでしょ。
Є. Класнючий опенінг.
I just wanna feel love, oh feel love.
Є. І ерекція, ерекція на даний момент не присутня, але загалом є. А окремо про це аніме та про інших подібних представників жанру я розповідаю тут, тож не соромтесь забігати на перегляд.